Друзяки, всім привіт! Нова серія на каналі. Зараз на годиннику дев'ята чотирнадцять ранку. Нам би треба було йти на роботу, але ми на роботу не йдемо, тому що вискочила класна тачка. Класна стара реношка. А може і не класна. Коротше, Renault дев'ятнадцять, один чотири бензин з пробитою прокладкою за триста п'ятдесят баксів. Полетіли за нею. Все.
Це, бля, копійки чи?
Ні, це не це Рено.
<laughs> Ні, це не, це не Рено, це Шкода вообще.
Ну це то. Це шкода.
Це Шкода.
Це Альфа.
Альфа.
Все, пацани. Все. Коротше, а ну знімай.
Короче, давай.
Коротше, йдемо зараз дивитися на машину, знімемо вже, підзнімемо з телефону, того що люди камери бояться трошки, так що. Все, погнали. Договір купли-продажу пройшов успішно. І от ця тачка. Знімай. Коротше, придбали ми цю, придбали ми цю реношку. Купили її за двісті п'ятдесят доларів і півтори тисячі гривень. двісті п'ятдесят доларів це десять, десять сто п'ятдесят чи скільки?
Считай десятка, навіть.
Ні, десять двісті п'ятдесят. Плюс півтори тисячі це одинадцять сімсот п'ятдесят. Коротше, одинадцять сімсот п'ятдесят така тачка, Renault дев'ятнадцять, один чотири бензин. Е, є один нюанс, пробита прокладка ге бе це. Е, зараз чіпляємо до аудюхи і потягнули.
Спідометр на йобую тридцять показує, яке ми тридцять, блядь, їдемо нахуй. Зараз, блядь, п'ятдесят десь. п'ятдесят. А у тебе? А, ну знаєш правильно поки. А вже шістдесят доходить.
Бля, сімдесят уже.
Це за апарат.
Блять, акумулятор здох.
Хлопці, пройшло вже декілька днів. Тачку я притягнув, тоді вирубилась камера. І навіть я її вже розібрав. Коротше, от. От тачка вже розібрана. Це вже почищено, вимито. Ну, зверху тут, де головка має сідати. І навіть прикол в тім, що я вже відремонтував цю ге бе це головку. Дав її в ремонт, її шліфанули і виявився там такий прикол. Там була дирка. Вот, коротше, ця головка шліфована. Типа тут все чітко. Тут от була дирочка. Вона прямо йде у водяний канал. Тобто відти вода попадала сюди. Ну, коротше, зараз будемо складати, побачимо. А, надіюсь, що все буде прям чотенько. Е, купив, купив ось тут прокладочки. Два фільтра купив масляних, купив масла, купив солярочки. Для того, щоб це все промити, додати до масла солярочку. Коротше, вимиємо цю систему.
Е, тут прокладка Г Б Ц, тут прокладка, коротше, колектора, герметик, все у нас, коротше, є. Для того, щоб її вже складати. Складаю, звісно, в таких умовах, прям не, не шикарних, але які є умови, такі і складаю, типа, ну, типа під навісом. Коротше, на результат це не має повпливати. Тут ось, коротше, це молоко. Тут я це все вимив, це молоко. Е, злив з піддона, злив там десять літрів цієї жижі. Ставимо Г Б Ц, збираємо це все до кучі. Е, далі заливаємо промивку у двигун. Пробуємо його запускати, залиємо також сюди якусь промивочку. Ну, я дивився там дистильовану воду і миючий засіб. Добре відмиває. Ось це я злив з піддона. Це десятилітрова каністра, коротше. От, беремо. Типа така штука. Згущеночка. Е, ну, блін, будемо її складати і далі побачимо результат. Получиться, не получиться. Я думаю, що все в нас вийде. Тому що, ну, проблема була явна. Я не знімав, як розбирав. Але прикол в тім, що тут була замінена прокладка Г Б Ц. Тобто, ось це зробилося тут. Хтось тупо взяв, замінив прокладку, склав і все, навіть головку не шліфував. Е, тому що ось ця прокладочка, що знята, вона на герметику, вона от від солідолу. І, ну, по ній видно, вона нова. Ерлінг фірма. Ну, вона просто нова, але вся в солідолі. Типа, напевно, хтось такий з дідів робив чи що, не знаю. Ну, типа, цю прокладку ніхто не мастить солідолом з герметиком. Це дідовські <clears throat> совєти, коротше. Я взяв ось таку Victor Reinz. Тут щось я не бачу на ній герметика. Ну, значить, не треба. Будемо приступати до збірки і помаленьку збирати. Тачечка вже зібрана, двигунчик зібраний, зараз будемо її запускати. Полетіли.
Так у нас працює двигунчик, правда, я її вже заводив. Я вже в ній замінив е, промивочне масло на нормальне масло. Тому що заливав промивочне, закрутив фільтр інший, промивав двигун, масляну систему. Зараз ще промиваю водяну систему. Там, коротше, така бяка. Маселко у нас чистеньке, абсолютно прозрачне. Також замінив в ній паливний насос, тому що старий не докачував. Напевно, тому що вона стояла, він, може, підржавів. Так то машинка працює. Залишається її помити під капотом і все буде чотенько. Так воно у нас працює. Тобто навіть вже продимілось. Точніше, пара йшла відси. Вже немає. Рівненько, класно. Такий тут салончик прекрасний. Поставив такий магнітольчик. Грає музичка. Тож тепер можна фотографувати і на продаж. Ну, а на цім поки що все, а далі буде цікавіше.